І всім салют, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні, любі друзі, у нас буде обзор на мого першого трансформера студійної серії Ratchet. Е, купив я його не новим, він беушний, але це нічого не міняє. Це мій перший трансформер студійної серії. Мені було з чим порівняти. У мене є трансформер по другій частині е, Месть падших е, Skids. І по деталізації, да. Так як говорять всі, як всі вже знають давним-давно, студійна серія — це щось з чимось. Ratchet у нас в окрасці Nest по, по-моєму, що це Dark of the Moon, тобто це третя частина, темна сторона місяця. Хоча Nest, е, як корпорація Nest ще зародилася в другій частині, це співпраця автоботів і людей. Е, чим офігенна ця мініфігурка? Тим, що тут є офігенний бластер Ретчета. Прям ця офігенна пушечка, яку можна дати любому десептикону чи Ретчету, вона підійде абсолютно кожному. Цей бластер, ну і звичайно, сам Ratchet в такій от сірій окрасці. Ви можете використовувати для стоп-моушена, не знімати свій шубах, звідси тут фігурки повиходили, все файно зняти. Е, в зобраному виді е, машини е, він офігенний. Він дуже класний, він маленький, так, він дуже маленький. От якщо взяти мою ладонь, він менший за мою ладонь, хоча я людина середня така, відносно маленька. Ось така от фігурка, отут його голова. А, давайте ж подивимося на інструкцію. Продавець мені її положив, вона була в комплекті. Інші трансформери, які я покупляв, взагалі без інструкцій. Головне, що зброю поклали. Ось така інструкція, це в який він, по-моєму, що номер дев'яносто шість тут. Це по якомусь Buzzword Bumblebee. Я без поняття, що це таке. Мені була головна тільки фігурка. А по чому це, як, що за серія, мене це взагалі не колишить. От трансформація його з... Е, ні, це трансформація, по-моєму, що, якщо я не помиляюсь, курва мать, дурний папір. Трансформація його в машину. Чи ні? Чекайте, перегорну. А, ось, да. Коротше, тут як перше його трансформуєте в машину, а потім все наоборот. Ось така інструкція. Довга, в якійсь мірі незручна, особливо якщо її показувати е, в обзор. Все оригінальне, Hasbro. Отака то от річ. Зараз я його трансформірую, і ми на нього подивимося зблизька. Дві секунди.
І ось наш правий автобот трансформірований. Я не хотів це знімати на камеру, адже це займає багато часу. Ось я його трансформував. Трансформація в нього вже доволі проста, як ви його трансформуєте вже другий, третій раз, вже орієнтовно самі знаєте, що, де, як крутити. Давайте ж подивимось на його деталізацію. Деталізація феноменальна, особливо обличчя, його очі видно, зрачки. Ну, не, не зрачки, перепрошую, а іменно глибина очей. Все видно, прекрасно, голова крутиться туди-назад. Е- Недоліків як таких в нього нема, дуже хороша рухливість, бах в плечі туди згинається. Тут е, так, так не крутиться, але в локті є аж дві точки артикуляції, тобто одна і тут друга. На це нарікання нема, офігенна деталізація, як самі бачите. Тут навіть такі моменти є, що ми крутимо його ногу в бік, а так здається, ніби е, оце всередині ці мотори, це все воно не крутиться. Дає доволі прекрасний ефект. Хороша деталізація, бластер. Всі нарікають на бекпеки трансформерів. Так, він в нього є. Е, ось такий от бекпек. Тут так стирчить. Щоб сильно воно мішало, ні. Можливо, як коли ви будете знімати стоп-моушен, так, воно може вам якось мішати, але це не страшно. До всього можна привикнути. Ось такий обзор у нас був. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, чи це був цікавий обзор, що вам сподобалось, що не сподобалося. Розказуйте друзям про мій канал. Бажаю всім вам гарного дня і мирного неба над головою. Пока-пока.